Доброго дня! Ви на каналі ecoVolyn, і сьогодні у нас дуже серйозне і дуже відповідальне відео. Ми підводимо підсумки нашого конкурсу, який ми виставляли відео минулого тижня, і розігрували три призи – саджанець лохини, журавлини і насіння лаванди англійської. Для того, щоб взяти участь у конкурсі, потрібно було відповісти на три питання. Всі, хто дав правильну відповідь, ми написали ваші назви каналів на ось такі папірці. І серед їх є тут п'ятдесят п'ять штук, і ми їх всіх зачитаємо для того, щоб ви були на сто відсотків впевнені, що ваше, ваш канал е, бере участь у розіграші приза. Отже, починаємо справу читання прізвищ. Зразу хочу попросити вибачення, якщо я десь помилюсь, тому що назви є дуже оригінальні і, ну, можливо, я неправильно вимовлю якусь букву. Так, починаємо. Можливо, отак. Ігор Лев. І кидаємо у відеречко. Відовер. Так, інтересно. І там ще два знаки оклику. Ярослава Петрина. Наступний Іван Матушевський. Джампер Паш, Пуш, <laughs> Євгеній Кучмий, активний учасник нашого каналу, Містер Прикол, Секрети без советов, точніше, совети без секретів, отак правильно, Ол Риба, ага, тут телефон я потім розкажу. Ну, це я дуже важко прочитати. То срски добровольці. Іван Риб, Жанна Микитенко, Олег Козак, Михайло Гордійчук, Анжела Чес, уже, Анжеліна Чес уже цікавилась сьогодні, коли буде розіграш. Так, Віталій Т., Олеся Лизак, Мирослава Труліч, Світлана Штеп, Іванка Гвоздяк, Василь Іванович, Людмила Тригуб, Лія Ковалі... Ковальова, Барбарис Г, Екоклен, Квазар нуль нуль сім, Ганна Пика, Шурик Він, Горелко Сергій, Вова, Міла Міла, видно, так? Олександр Гавріл, Володимир Ко, Юрій, Макс, Цитрус, Sunburst ю ей. Ага, познавательно є три знаки оклику, а там, де інтересно, там не треба було знаки окликів. Олександр Гав, Оленка Кирилюк, Роман Якубовський, Паша Заричук, Роман Т., Руслан Гусарчук, Олександр, Олександр Морозов, Олександр Гаврилюк. Вам окремо дякуємо за дуже гарне привітання нас, нашого каналу. Ігор Андрейчук, Коля Лисенко, Євгеній Ютубенко, класно назва, <laughs> назва, Татка Я, Златояр Перуненко, Павел Ходиневич і Буковинська невістка. Так, ось це всі, хто написали нам коментарі, а цей номер телефону нам вчора біля десятої години позвонили і попросили, ну не попросили, вони не могли написати в коментарях правильні відповіді, і за їхню таку настойчивість ми просто не можемо упустити і так само беремо участь в розіграші. Так, наш незалежний експерт уже десь втік. Зараз я гукну, тому що ми знімаємо це тільки один дубль. Роман! Так, ми мішаємо всі ці папірці. Де наш незалежний експерт? Ти чого втік? Так, перший приз – це е, саженець лохини. Витягуй. Просто помішай, помішай і витягуй. Так, ложимо. Це буде Відовер. Це саженець лохини. Далі витягуй. Так, наступний Міла-Міла. Це саженець журавлини. Ну і третя лаванда, кому ж повезе? Повезло Василю Івановичу. Так, під цим відео напишіть, будь ласка, ваші контактні дані або адреси, щоб ми могли вам відправити ваші подарунки. Вітаємо переможців нашого конкурсу, дякуємо за вашу участь, за ваші привітання. Будьте з нами, будемо старатися, щоб вас не розчарувати. Ваша ecoVolyn.
Пока-пока.
Дякуємо експерту. <laughs>